Скоромовки. Черепашці з черепашенятами важко змагатися із жабенятами. Чорно-білий чорногуз у болото чорне вгруз. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. Гава гаву запитала: ти на ганок не літала? Не літала я на ганок, то й прогавила сніданок. А тепер прочитайте, виберіть одну скоромовку і вивчіть її на пам'ять.